Друзі, зайшла в магазин ВЕЛМАРТ, супермаркет у нас. Тільки погляньте, який вибір різних цукерок до свята Дня закоханих. Ось такі різні на шпажках маршмеллоу. Ну, різні цукерочки, які тільки можливо може бути, погляньте. Такі прикольні, я ж розгубилася. Такого вибору, ну, не бачила. Ну, ціни, ось кому цікаво, можете подивитися, льодяники на паличці. Це у нас шоколадні фігурки ось такі є. Апельсин в шоколаді, до речі, дуже смачно. Так, це в нас що? А, Ріттер Спорт, це також дуже смачний шоколад. Міленіум, шоколатерія, Міленіум. Ну, ціни такі більш-менш демократичні, але цукерок дуже багато. Так, з цієї сторони у нас, я так розумію, це в нас акція. Тут кава, чай, такі подарункові набори. Ага, і ще є прянички, зефір і шоколад. Дубайський шоколад. Зараз він дуже популярний, не знаю чого. Вже він такий смачний і коштує ці гроші. Хто куштував, напишіть в коментарях, який він смачний чи ні. Дивіться, 83 гривні. Презентабельно так шоколадка виглядає. Так. Такі різні прянички. Це прямо аж до 8 березня можна презентувати. І ще маленькі є ось такі. Загалом цікаво. Так, ну і тут що в нас? Парфуми, якісь брелочки на ключі. Таке. Все серцями. Валентинки, як завжди. Тут м'які іграшки. Ось такий великий ведмідь 1562 гривні. Так, Друзі, ось в магазині класно, так? Великий вибір печива, різної випічки, хліб дуже багатий вибір. От, саме вони печуть, мабуть, смачно, не знаю, я не куштувала. Ось. Але є одне але, друзі, як ви гадаєте, ну яке? Ну, от що це? Що це? Зовсім не подобається, неприпустимо, що воно все відкрито, друзі. Ну, я не знаю. Я вважаю, це ненормально. Вже краще взяти ось в коробках. Друзі, ось таке перехрестя, ось зі всіх боків їдуть машини. Тут у нас є тільки ось ця. Друзі, вийшла я вже з Велмарту. Не знаю, ось кожен раз даю йому другий шанс. Знаєте, думаю, ну треба ще раз зайти, треба ще раз зайти. Можливо, там щось не додивилася, можливо, я якось там наговорюю на цей магазин, так? Але ось мені особисто він не подобається. Просто, ну не знаю чому. От подивилась зараз на цю атмосферу. Боже, я, знаєте, як в голодний вік. Люди щось хватають, оце м'ясо. Там вже можна обирати самому. От, що ти хочеш, яке ти хочеш, які шматочки, все. От, хватають оце, не можуть обрати. Якимись такими великими пакетами набирають. Мені не подобається те, що воно все, друзі, відкрито. Воно нічим от зверху не встелене, знаєте, щоб, ну, якось там не було ніяких різних моментів оцих, тому що зараз у нас епідемія різних ОРВІ, так скажімо, і оці кашлі і чихи, ну це зовсім неприпустимо. Зрозуміло, що воно є всюди і весь час, але ну якось це неправильно, воно повинно бути хоч трішечки прикрито. Оце печиво, ладно м'ясо, ти його будеш обробляти, ти його будеш готувати, так? А печиво, зефір, оці всі солодощі. Ну, для мене це не зрозуміло. Це, знаєте, була тут поряд, тому що мені потрібно було зайти в одне місце, воно було прямо поруч разом з Велмартом. Я думаю, ну зайду. Зайду, подивлюсь. Ох, яке ярке сонце. Обожнюю, погляньте. Яке сонечко. Якщо видно було на камеру. От, класна така тепла зараз погода, невеликий вітерець, але все одно є морозець. Зранку дуже було холодно, у нас 8 градусів морозу. На днях прогнозують ще й дощ зі снігом, тому буде весело. <laughs> От, а зранку теж прям таке, що все замерзає, як би ти тепло не був вдягнутий.
Так, вже перейшла з однієї теми на іншу. От, ну просто хочу висловитися, друзі. Не знаю, мені не подобається. Ну, кому подобається, добре. Я ж нічого проти не маю, я просто ділюся з вами своєю думкою, от як я це бачу. Ну, мені воно неприпустимо. От якщо в інших супермаркетах, не знаю, в тому ж метро, до речі, ну там не так. Там не так. <laughs> Зараз стою, стою і згадую. Тому, знаєте, сама ця атмосфера ось там знаходитися. Я так пройшла перед камерою, то вам показала на початку подаруночки до Дня Святого Валентина, різні солодощі, да, ну, може бути, так, можна щось обрати. А далі зайшла щось зовсім не те.